Будемо заключати джентльменське парі зараз між вами двома, чи так?
З Антоніною?
Ну, звичайно.
Ну, я думаю, що нашого погляду один одного достатньо буде сьогодні.
Нам головне, щоб ви чули. Якщо ви чуєте, я ж нормально, спокійно кажу.
Тоня, я вас завжди чую. Якби ще ви мене чули,
Але справа в тому, що ви постійно від мене тікаєте і постійно перебиваєте. Я вас не перебивала.
якби ще ви мене чули так на сесіях, як я чую вас зараз.
Дякую. Я вас чую завжди.
Да.
Я не мої компетенції розбиратися, чому не мої компетенції розбиратися, чому пан виконуючий обов'язки голови тікає від Антоніни.
<laughs> Ззаді вам, да. Нема причини тут.
Ну, нема так, я думаю, це вже зайве вже.
Тому що,
Так, це ми почули. Тепер щодо звітності по програмах, які коштів витрачених на підтримку Збройних сил України.
щоб не перейти до почуттів.
Тут ми візьмемо теж і попросимо від вас наступне листи, які були від військових частин, конкретно з переліком
Є.
потреб, які вони просили надати громади. Тобто, якщо просили дайте гроші, це одне. Якщо просили дайте дрони, це друге. І не тільки військових частин, а тому сьогодні вже це було звернення. Я розумію, що, можливо, є ще хтось, хто, ну, тобто з мешканців громади, які безпосередньо хлопці просять, а у нас згорів пікап там, чи машина, купіть нам, будь ласка, машину.
Да.
І потрібно буде розуміти, скільки таких звернень ми розглянули, як забезпечили, а що не змогли забезпечити. І причина незабезпечення: хлопці самі знайшли в іншому місці, воно не потрібно їм стало, вони перепрофілювались, переїхала, підрозділ переїхав, воно стало неактуальним. І тоді до наступної нашої зустрічі, я вірю, що вона ще буде на сесію, напевно, так само приїду, подивлюся, як воно у вас виглядає, і тоді ми зможемо до цього питання повернутися.
Приїдьте.
Але я тоді вже буду більш-менш підготовлений, і тоді зможу робити якісь там висновки.
Приїдьте 30 числа.
І третє питання було, Антоніна, ще яке?
Ще одне питання щодо офіційних корупціонерів у нашій Великодимерській селищній раді.
Ні, ще ж 5 мільйонів гривень, що на пікапи були.